Слава Ісусу Христу, шана воїнам, мир Україні. Добрий ранок, мистер. Я хотів поділитися короткою історією. В 2014 році почалася війна в нашій країні, як ми всі знаємо. Почалися бойові зіткнення на Донбасі, і я попросив благословення в пастиря Дмитрія нашого. Пастир мене благословив, каже, їдь захищати, бо дійсно треба захищати країну. Це був травень, червень і, мабуть, липень 2014 року. І одного разу там було бойове завдання. Ми виїхали так званий Червоний Лиман, зараз це просто Лиман називається місто, і в сторону Сіверська. Там було таке доволі таке складне завдання. Проїхали, виконали його, повернулися і, як не дивно, в той же час, в тому самому місці, через декілька годин проїжджала інша група на піхотній машині, вони підірвалися там на фугасній міні, були дуже великі втрати. Якби, ну, ніхто, до речі, не вірив, що ми просто могли проїхати, і ми не, ну, там, де було все заміновано, що там реально Господь Бог провів. Це дійсно велика милість Божа. Всі дивувалися, знають, що це фактично було, ну, замінований участок дороги, де ці тоді так звані сепаратисти контролювали цей напрямок. І ми дійсно всі вернулися, і слава Богу, дуже велика за це, що Він уберіг тоді і благословив, і так все вийшло. Господь Бог, Він над усім, щоб ви знали. Ісус Христос, Він той, хто абсолютний цар, написано в Біблії, живих і мертвих. І Він з нами, Він в нас, і Він веде нас в цьому житті. І Його милість воістину велика для всіх і для кожного, хто Його закликає. Слава Йому, і нехай Ісус Христос буде Господом нашої України. Дякую вам.